Доброго дня, любі друзі, на зв'язку компанія Plastbox. Сьогодні познайомимо вас з нашим асортиментним рядом. Почнемо з квадратних елементів вентиляції. Вони є в діаметрі сто, сто двадцять п'ять та сто п'ятдесят діаметр в трьох кольорах: чорний, білий та сірий кольори. Вони виконані на якісних магнітних кріпленнях на чотири з половиною кілограми зчеплення магнітне. Далі є в нас скруглений тип вентиляторів. Вони теж йдуть в сто, сто двадцять п'ять та сто п'ятдесят діаметр, такий самий, як і квадрат. Далі є у нас сферична форма вентиляторів. Вони можуть бути як і стіновий, так і стельовий. Вони йдуть в сотому діаметрі вентиляції. Також є у нас підканальний тип вентиляторів, який ви, ну, самостійно бажаєте собі придбати. Це теж є сто, сто двадцять п'ять та сто п'ятдесят, а також є і для канальних є круглий тип у нас вентиляції. Комплектувати ми можемо їх зворотніми клапанами. Це може бути на плівковій основі, а також на пластиковій основі з лопастю, яка підіймається від потоку повітря. Всі вироби у нас є в наявності. За детальною інформацією звертайтесь в шапку профіля, там є номер телефону вказаний. Також для плиточників, дизайнерів, а також кінцевих клієнтів ми час від часу робимо спеціальні ціни. Для співпраці звертайтеся за номером телефону, вказаним в шапці профілю. З вами була компанія Plastbox Україна. Звертайтесь, будемо раді підібрати вам тип вентиляції для вашого приміщення.